Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Гуляючи вчора в осінньому парку, я зустріла білочку та зайчика, і вони сьогодні хочуть з вами пограти. Подивіться, білочка знайшла одне яблучко. Згадайте, якою цифрою ми позначаємо число 1? Правильно, число 1 ми позначаємо цифрою 1. Це 1 чи одиниця і тонка пряма, як спиця. На тому занятті ми вже з вами з нею знайомилися. А якщо ти не бачив, то подивись попереднє заняття. А тепер давайте порахуємо, скільки знайшов яблучок зайчик. 1, 2. Правильно, зайчик знайшов 2 яблучка. А якою ж цифрою позначають число 2? Зараз ми з тобою це дізнаємось. А це ось цифра 2. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачим, двійка. Отже, яка це цифра? Правильно, цифра 2. А тепер давайте порівняємо, хто зібрав більше – білочка чи зайчик? Правильно, зайчик. А чому ти так вирішив? Так, тому що число 2 більше, ніж 1. А наскільки більше? Порахуй. Правильно, на 1. А тепер наші друзі пропонують тобі пограти в гру. Роздивись уважно малюнок та подумай, якого яблучка тут не вистачає. Молодці, малята! А тепер давайте згадаємо, з якою цифрою ми сьогодні знайомились. Правильно, цифру 2. А яка історія з нею трапилась, ви побачите в наступному відео. Тож вмикайте і дивіться уважно.